Всім привіт! Ні, ми з розуму не зійшли, зелений соняшник косити не будемо. Зараз комбайн трошки пройде і я покажу, розкажу, що до чого. Так, ну коротше, що в нас виходить на сусідньому ось цьому полі, яке сіялось спочатку самим першим, десь 90% його довелось пересівати, тому що дуже погані сходи були. Ось частину ми залишили, почали з неї, він самий перший дозрів, ну і то як дозрів, трошки зеленого було, края були рідкуваті взагалі, багатенько зеленкуватого було, трошки волога була, ну а далі в рядках там все було чітко. Вже більш-менш сухенький, койде проскакував зелений, але на вологість він вже не впливав, вологість була в нормі. На цьому полі сіялось воно другим, десь щось зупинився днів, напевно, через 10, там, можливо, трошки більше. Края на ньому довелось, на жаль, теж повністю пересівати. А тут от в рядках вже йде більш-менш сухенький. Тобто зараз доводиться на цьому полі край залишаємо, а ось тут обкошувати, дисконути, і тобто, щоб були краї для розворотів тут і по ту сторону також треба це ж зробити. Так, щось зупинився, не знаю, напевно, ланцюг бува трошки злітає на мотовилі і доводиться зупинятися. Ну так, коли в загінки йдеш вже нормально, не злітає, злітає в основному зачасту попада зелений, якщо соняшник збиває ланцюга. А, вже все?
Попадає і збиває.
Так пробуйте, то доставляйте, хай трошки сухого буде лівіше, щоб не попадав, бо він якщо буде попадати, то це буде дониза таке.
Ну я йшов чітко, потім
Ну що ж, підмінив комбайнера, щоб той пішов пообідати. Граємось досі з краями. Трошки простояли, була, ну як, невеличка, можна чи як сказати, поломка на бітері, здається, як він відбійний, якщо не плутаю, називається. Шків почав ось так трошки люфтити. Ну, я чую на запущеній молотарці якийсь звук, як биття. Спробували, ну він трошки люфтив, там місце посадочне конусне, конусна шпонка, ну не знаю його чомусь розтіліпало. Поки з цією поломкою розібрались. І продовжуємо, коротше, на першій передачі. Швидкість варіатором сама маленька, тому що можна і Жатка може підлетіти, напевно, вище кабіни впоперек. Досі йдемо. Ну і не знаю, я так відчуваю, сьогоднішній день це було завершення, там небагато на першому полі, там де скошений вже соняшник, докосили сьогодні, трохи там залишалось. Ну і я так розумію, сьогодні хоча б поробити края по всьому полі. Тобто тут, там і по ту сторону виходить навскоси, тобто теж край, три краї. Обкошувати, ну ось тут, грубо кажучи, йдемо впоперек. Перша передача понижена, там, можливо, кут буде невеличкий, може, хоча б перша, але варіатором можна більшу швидкість буде зробити. Подивимось. Ну, коротше, багатенько часу займе і також подискувати треба края, щоб можна було нормально комбайном потім розвертатись. Подивимось, коротше, якщо хоча б може без поломок, то можливо б навіть вже і в гони під вечір зайшли. Ну, не будемо загадувати. Так, ну, наступна вигрузка. Коротше, поле шириною тут, ну, найширша частина тут 500 метрів, ширина його, ну, мінус тут обсіяний край, там обсіяний, скільки я не знаю. Вийшов трішки неповен бункер. Отаке навіть більш-менш чистеньке, можна сказати, насіння. Точну кількість сміття вже після елеватора дізнаємось. Ну, трошки чомусь присутні, треба глянути нижнє решето. Койде палички, шматочки самого соняшника. Треба зараз буде заглянути. Ну, нарешті дочекались. Дуже, як бачите, тут не розженешся. Це максимальна швидкість, на якій можна всидіти в тракторі, і то це він, дивлюсь, трошки йде попід дисковане, а іноді навіть колесами заходить на саму дисковку. Тобто, ну, дуже трактор стрибає. Тут ми пропололи соняшники, тому якби не чіпали, то, я думаю, нормально було би і обкошувати зараз. Ну, в принципі, нормально було, якби края були як треба.
а не пересіяні й зелені. До речі, край зелений, там зелений, там частину вже досівали в нас кілька років сур пролежав, колись купували, так він зостався, але вже десь більше, напевно, ніж 70 днів, а він, ну, он зелений стоїть, соняшник, він нічим не відрізняється від нього, такий самий зеленючий ще стоїть. Так, комбайн, дивлюсь, вже пішов у загінку, ну це щоб дійти на ту сторону. А потім там край і, я так розумію, понад посадкою це вже буде останній край. А ось я вже знаходжусь на наступній стороні. Тут теж доведеться так само край робити для розворота. Ось це ми пересівали повністю по периметру поля. Ось такий от соняшник. Зелений, але такий файний. Урожайність тут, я думаю, буде добряча. Ну, але, на жаль, він не все поле таке. Ось, ну, зараз дійду до сухого, покажу. Ну, а ось так виглядає той соняшник, що вже майже весь стиглий. Ну, тільки ті рослини, які ще зелені, теж, здається, нічого так виглядають. А ті, що сухі, ну, такі видно, що будуть поменше, ніж ті, що зелені. Тобто вони, напевно, чомусь чи довше росли ці зелені, ті, що зелені рослини, більш-менш теж. В принципі, хоча цей, ну, звісно, що підсохне край, трошки зменшиться корзинка. Ну, але, ну, в принципі, поки що на вид трошки краще виглядає, ніж ось тут. Тобто, якісь, напевно, йому, ну, звісно, і гібрид інший, і якісь, напевно, кілька дощиків йому все-таки дістались, як то кажуть, впору. Так, що ж, в темряві вже йду, трактора не видно на відео. Забирати трактор. На 892-му, коротше, почало спускати переднє колесо, вирішили не чекати. Ну, не дуже швидко, ну, але якщо працювати, чи дірка може розлізтись, чи якщо прощолкать, колесо спусте та прокруте і вентиль вирве. Вирішили додому, відігнали. Там уже і шині вже повна срака, вже сплошні маленькі дірочки, то, напевно, соняшником і пробили, накинули шину. Одна вже стоїть, другу нарешті накинули один з підписників, велике йому дякую, прислав.
Нам. Ну і, коротше, поки що передні шини походять. Трактор залишився вдома, а цей, ну, стояв тут, комбайн вигружався в тій стороні в газон, а в цій сам під'їжджав до трактора, ну, до причепа точніше, вигружав у причеп. Ну і що, продовжувати будемо вже завтра, тому що вже темно. Ну а зараз відправляємось вже по домам. Так що все, до наступних відео.